Як жінки керують нами? От вони просто беруть, змушують нас знущатись над діточками своїми маленькими. У мене дружина продумала, і це ж я розумію, що це не одна вона така розумна. Значить, вона каже так: ми зараз почали в садочок дитину водити, і ну, понятно, йому не подобається, він починає плакати, там все, сльози капець. Сльози тоді, коли забираю від мами з дому, плаче капець просто. І сльози тоді, коли вже з машини виходить, завожу в садочок, капець, які сльози. Але це вже сьогодні там сьомий чи восьмий день, як ми водимо, і він, йому вже потихеньку, ну типу він вже все менше і менше і менше скандалить. І я розумію, що <laughs> як тільки йому почне подобатись садочок, ну я надію, що йому дуже він буде подобатись. І є така штука, що коли дітям дуже подобається садочок, їх важко звідти забрати, вони не хочуть. Вони навіть хникати починають і плакати. То я вже розумію, що дружина зараз мене, типа ми домовилися, що я зараз вожу е, сина, забираю від неї, він на мене обіжений, завожу в садик, він на мене обіжений. А вона його забирає зараз, він радий, він любить її. А потім, як тільки йому сподобається садочок, знаєте, що зробить? Вона скаже: тепер я його завожу, а ти його забирай. Ідея супер.